Перед вами римська провінційна монета з міста Кесарія в Каппадокії, яка карбувалась в часи правління імператора Антоніна Пія. На аверсі ми бачимо голову Антоніна Пія у вінку, розміщену поглядом в праву сторону. На реверсі монети зображено драпірований бюст богині Тихе в баштовій короні, звернена праворуч. Монета цікава тим, що монетний двір відчув потребу вказати її місце знаходження, додавши напис «На Аргеї» до легенди цього випуску, на якому немає герба міста, зображення священної гори Аргей. Це, безсумнівно, допомагало відрізнити цю монету від випусків інших міст з назвою Кесарія, оскільки глядачі могли не очікувати побачити монету з Каппадокійської Кесарії без зображення її святої гори.